Прийшло 15 тисяч студентів. Знаєте, я особисто надзвичайно сьогодні тішився, коли цей весь натовп, організований натовп, який знає, чого він хоче, знає, чого він прагне, пішов під облдержадміністрацію, викликав звідти губернатора і заставив його скандувати наші з вами вимоги. Аплодисменти, ми молодці! А знаєте, чому так відбувається? Знаєте, чому навіть губернатор, який є особою номер один від цієї влади в нашій області, знаєте, чому він вчора прийшов на цей мітинг, чому він сьогодні до людей виходить? Тому що нас бояться. А якщо бояться, це означає, що нас поважають. І це означає, що ми маємо реальну владу сьогодні, в ці дні, в нашій державі. Сьогодні в державі складається така ситуація, знаєте, коли вся українська нація повернута лицем до Європи, вся українська нація прагне до європейської сім'ї об'єднаних, щасливих і забезпечених людей. А наша сьогоднішня влада, вона торгується, бо вона не може скласти собі ціну, за скільки ж то продатися. Знаєте, ганьба цій владі, яка дивиться, яка повернута не той бік, в який повернутий весь народ. Ми сьогодні показуємо те, що 29 числа, якщо не буде прийнято